Їжу там хтось з сусідів приносить?
Ніхто, сама готовлю. От один раз е, та Оксаночка принесла чотири пиріжки з картошкою гарячих. Каже: "Тьотя Валя, ви ж любили пекти". А тепер, кажу, я не, не, не люблю, але дача. А що ж у мене ж оце во, коліна ніяк не стой, а носки поки натягну. Сьогодні мені хлібчика купили люди, а це ж ще тому ж даю собачка. У мене тут електропечка, а сьогодні ж голодна я. Та я його тої борщі не варю, ото хіба хто з людей принесе борщу. А так ото суп, вермишель, слава Богу, що дали ту допомогу.
Гуманітарну оцю?
Гуманітарну ж давали ото е, ті, так у мене і те, і молоко згущене, ото я цілих півмісяця чай.